Усім вітання, мої дорогенькі! У цьому відео, так як обіцяли, приготуємо рибку потерушку. Це козацький спосіб приготування дрібної річкової риби. Її висушували у печі до стану, в якому рибу легко перетирати, при цьому розміщували на соломі. У нашому більш сучасному часі все зробимо набагато простіше, але не менш смачно. Маємо десяток гарних свіженьких карасиків, які вже відпочивають та просушуються на тканині. Нам потрібно, щоб вся зайва вода з них зійшла. Карасики почищені та промиті під холодною проточною водою. Видалені всі залишки крові та інші забруднення. Наші карасики без голови, з них ми любимо готувати уху. Ви за бажанням можете залишити голови. Всередині рибка теж має вологу, тому кожного відкриваємо та за допомогою паперового рушника і забираємо її. Карась – це смачна риба, і знаю, багато хто любить їх смажити в сметані і, можливо, ще не пробували варіант сушений, тому щиро закликаю вас спробувати. Вони готуються просто, а виходить надзвичайно смачно. Результат побачите в кінці відео. Кожного просушеного карасика добре натираємо сіллю всередині та зовні. Використовуємо звичайну сіль. Ретельно втираємо, щоб вона просолила м'ясо. Солимо помірно, не так, як на тараньку, а то вона вийде пересолена. Колись, звичайно, солили таку рибку набагато більше, адже не було умов для зберігання. А цей метод дозволяв зберігати її тривалий термін без необхідності холодильника, тому сушена риба є одним з найстаріших способів її зберігання. У піст наші предки часто варили пісний борщ саме з такою рибою, без м'яса. Називали її ще риба-потерушка, адже в руках її легко було подрібнити і швиденько приготувати борщ. Така страва була популярною на Полтавщині. Рибу ловили самі, ставили на ніч ятері. Ятері також плели самі. І на Черкащині, на батьківщині Тараса Шевченка. Його друзі говорили, що ця страва була однією з його улюблених. Також неймовірно популярними були смажені карасі. Вони згадуються в безлічі історичних оповіданнях, хрумкі та неймовірно смачні. Адже при смаженні в олії утворюється золотиста скоринка, а дрібні кісточки зовсім не помічаєш. Ну і, звичайно, до слова згадаю коропа, запеченого з хроном. Він теж бере своє походження з давніх давен. Страва дуже смачна та незвична. Добре відчувається смак риби і нею хочеться насолоджуватися все більше і більше. Ці відео можете переглянути на нашому каналі і більш детально дізнатися про рецепти та кожну історію.
Тепер беремо звичайну зубочистку або можна сірники і в черевце закладаємо її. Таким чином середина буде відкрита, а це значить відповідно просушиться. Якщо карась великий, можна класти і дві зубочистки, а для маленьких використовувати сірник. Кладемо на підготовлене деко, розрізаною стороною донизу. Так просушуємо та просолюємо кожну рибку. У давнину викладали таку рибу на солому або на дрібні гілочки. Таким чином волога, яка виділялася з них, розміщувалася нижче, не зачіпаючи її. На пергаменті виходить теж смачно, але застеляємо його у два шари. Викладаємо рибку на деко, щоб вона не торкалася одна до одної. Все має бути окремо, а то прилипне. Саме в такому положенні сушимо її. Якщо покласти її лежати на сторону, так рибка нерівномірно просушиться, і навіть нижня частина більше підгорить та засушиться, як верхня. Залишаємо так рибку на одну-дві години. Це залежить від температури повітря у вашій кімнаті, щоб вона трішки підсохла і на дотик не була мокра. А вже тоді відправляємо у духовку на самий мінімальний вогонь, який ви можете зробити. Обов'язково відкриваємо дверцята, щоб була циркуляція повітря, коли це не передбачено її функціоналом. Всього декілька годин, а саме п'ять, і рибка наша готова. Цей час залежить в більшій мірі від величини рибок. Наші середніх розмірів і за такий час повністю готові. Чудово просушилися. Колір відповідний, золотисто-рудий, а запах просто неймовірний. Він присутній був і протягом усього сушіння. Одну рибку ми вже подолали, тож впевнено скажу, це дуже смачно. Зверніть увагу, зі спецій ми використовували тільки сіль і все, більше нічого вона не потребує. Свіжий смак та запах риби перебивати іншими спеціями не потрібно. Шкода, що цей смак неможливо передати через екран. Обов'язково потрібно спробувати і знаю, вам сподобається. Рибка легко розділяється, ламається, її можна їсти просто з кісточками, вони розкришуються, а великі за бажанням витягуємо. Це робити легко, вони самі відділяються. Ви будете здивовані, що в духовці за декілька годин виходить така смакота. А щоб зовсім полегшити собі життя, таких карасів на ринку можна придбати вже очищених. Ви їх приносите додому і лише відправляєте в духовку. Такий чудовий перекус буде і ситним, і корисним.
Така сушена риба використовувалася для приготування різних страв. Вона була складовою частиною не тільки супів, а й салатів, соусів або рибних паштетів. В попередніх відео я вже розповідала, що козаки варили з таких рибинок юшку. Одні додавали в борщ, а інші в капусняк. В кожному регіоні було по-різному. Рибка була зручна у використанні та перевезенні, тому нескладно було в будь-яких умовах приготувати просту і поживну їжу. З цього приводу козаки жартували, хоч і риба потерушка, а смачна юшка. В казанок накидували всякого рибного добра, трохи поварили, присолили і страва готова. Сушена риба дає стравам особливий смак та аромат. Багато хто з вас готував карасів за різними рецептами. Смажили до хрусткої скоринки, тушкували в сметані, запікали і навіть готували консерви. Але цей рецепт зовсім інший. Процес приготування карасів дуже простий і досить швидкий. Потрібно лише підготувати рибу, засолити, всю іншу роботу духова піч зробить сама. Тому обов'язково спробуйте сушених карасів, ви будете задоволені результатом. З'їдатимуться такі карасики, як соняшникове насіння, до останнього шматочка і кісточки. Та рибка, яка була більшою, на хребті просушилася менше і залишилася більш м'якою. І це також смачно. Тож вартує сушити карасиків і великих, і маленьких, адже і смак в кожного різний. Комусь припаде до душі більш сухіша, а комусь менш. Однозначно в двох варіантах виходить смачно. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.